Нове житло для хвостатих безхатченків в Ірпені зводять перший в Україні притулок для тварин європейського типу. Роблять це за рахунок пожертв небайдужих, а це близько трьох мільйонів гривень. Ініціатором створення стала громадська організація «Зоопатруль». Притулок матиме теплу підлогу та ігрові кімнати. І ось Назар Войтенков розкаже більше про цю історію.
Це дитя війни, яке нічого інакшого <laughs> не бачило, окрім ось вулиці. А потім воно і зовсім перестало, на жаль, бачити.
Цього малюка звуть Бориспіль. Назвали так на честь міста, звідки його врятували. Зараз він на руках у співзасновниці громадської організації «Зоопатруль». В Ірпені для цього котика, а також багатьох інших тварин, які втратили чи не мають оселі, будують новий притулок європейського типу.
Ми хочемо, щоб вони, маленькі ці, що постраждали там від війни, чи випали з вікна, чи збила їх машина, пройшли курс лікування, пройшли реабілітацію, ми виходили їх. І вони потім знаходили дім. Тобто вони будуть тут перебувати лише тимчасово.
Колись кіношники, тепер зооволонтери. Софія розповідає, що після повномасштабного вторгнення люди втратили або мусили змінити свою роботу. Шлях, який обрала співзасновниця – допомога тваринам. Однак наразі бажає поєднати минуле із важкими умовами сьогодення. Планує зняти фільм. У сюжеті головний герой – котик, проживає війну.
Бо, от, наприклад, Джавелін у нас котик, який в мене зараз на руках, це дуже миле і маленьке створіннячко, народилося в війну і нічого крім неї не бачило. Але ми в Україні так і не змогли його прилаштувати, і Джавелін їде аж в Францію.
Та поки Джавелін ще не рушив до нових господарів, спостерігає за будівництвом притулку. На території зведуть сімдесят чотири вольєри, де мешкатимуть песики. Оскільки вольєри на дворі, підлога буде з підігрівом. Створити проєкт вдалося завдяки пожертвам небайдужих, які зібрали близько трьох мільйонів гривень.
Одна із історій тваринки, на яку саме відгукнулися люди, і було багато небайдужих, це історія замінованого песика Лиса, якому орки перебили кінцівки, прив'язали ось цей провід, і воно бідолашне лежало в ямі зі сміттям. Буквально чудом було врятоване. сімсот людей нам задонатили. Це дозволило зібрати шістсот вісімнадцять тисяч нам, сімсот людей.
На ті гроші вдалося реабілітувати лиса, а також закупити модульні будинки для котиків. У них навіть планують створити ігрові кімнати для мешканців. Аби проєкт був повністю завершений, потрібно ще п'ять мільйонів гривень.
Ми сподіваємось, що ми дуже на це сподіваємося, що ми завершимо до холодів. Це вкрай важливо, тому що У нас поступає до десяти заявок в день. Зазвичай ми забираємо хвостиків, які між життям та смертю знаходяться. Тобто нам, ми зараз працюємо як зоополіція, нам телефонує, навіть і поліція телефонує, якщо когось збили, хтось випав з балкона, кому ну, от, явно потрібна невідкладна допомога. І вони всі проходять через наші клініки, де ми їх ставимо на ноги.
І поки хвостиків стає більше, зоопатруль квапить із завершенням усіх робіт. Сподіваються, що кожен пухнастик не затримуватиметься надовго, адже знайде свій справжній дім. Назар Войтенков, Ігор Костюк, п'ятий канал.